Вітаю вас, малята! Погляньте, як гарно зараз на вулиці. Багато зеленої трави, розквітли квіти на галявинах, в квітниках. Вже багато комах. На вулиці дуже тепло і можна багато гуляти. Тепла, весела настала пора. Сміється, пустує в дворі дітвора. І ти розважайся, катайся, гуляй, але про безпеку на вулиці не забувай. Гратися можна тільки на спеціально облаштованих дитячих майданчиках, де є багато гойдалок, гірок, є пісочниці. Дитячий майданчик – це місце для гри. На ньому багато завжди дітвори. Та тут про безпеку слід дбати завжди, тоді з дітлахами не буде біди. Пам'ятайте, діти, на гойдалках слід кататись сидячи, міцно тримаючись руками. Ніколи не можна бігати поруч із гойдалкою, на якій катаються інші діти. У пісочниці не можна гратися м'якими іграшками та розглядати книжки, їсти цукерки чи печиво, бо пісок може потрапити до рота. Пісок слід пересипати акуратно, щоб він не потрапив в очі вам або іншим дітям. Гратися біля дороги дуже небезпечно. Діти дуже полюбляють кататися на велосипедах, роликах. Але пам'ятайте, для катання на велосипеді обирайте спеціально обладнані доріжки або алеї. Небезпечно виїжджати на проїжджу частину дороги. Переходити слід дорогу на пішохідному переході, ведучи велосипед за кермо. Велосипед повинен бути обладнаний дзвоником та фарою. На вулиці, дитячих майданчиках можна зустріти чужих собак, кішок. Пам'ятайте, ніколи не чіпайте незнайомого собаку чи кішку. Не гладь і не грайся з ним. Їм не подобається, коли їх занадто притискають до себе, хапають за лапи або хвоста.
Не дражніть собаку, навіть якщо він маленький. Не годуйте чужого собаку. Не чіпайте його, коли він їсть. Намагайтеся обходити місця вигулу собак. На дитячих майданчиках завжди багато хлопчиків, дівчаток. Пам'ятайте, діти, ніколи не можна ображати, дражнити та бити інших дітей. Усі суперечки треба вирішувати словами. Вчіться домовлятися з іншими, діліться іграшками. Гарно, дружно граєте, життя оберігаєте.